Які складні ситуації у вас були і як ви їх вирішили? Може, якісь були форс-мажори, які м, не очень були?
Не, не варто розповідати про такі форс-мажори.
Да.
Та всяке було. Ну, із такого, що прям виходить за рамки всього, взагалі, там, розуміння, і нашого в тому числі, це там був випадок, коли просто не приїхало обладнання на весілля.
Угу.
От машина з обладнанням просто не приїхала.
І що ви робили?
Збирали все, все заново. Ну, точніше, все, ну, якраз таки звертали, звертались до, до партнерів.
За, за дві години до початку монтажу, ні, навіть менше було, да.
Да. Тобто команда в, команда в нас була в Києві, там вона, от ми вже їхали там на майданчик, на монтаж, виходить, приїжджаємо на монтаж, чекаємо машину, от, а нам дзвонять і кажуть, ну, так і так, машини не буде.
Капець.
І все, ну, тобто, відразу мільйон дзвінків, хтось там дзвонить за одне обладнання домовляється, хтось там дзвонить там за транспорт домовляється, за логістику, хтось ще щось. Ну, тобто, відразу, не, не змовляючись, так скажемо, так, розподілили якісь, ну, по задачах, да, там розкинули, хто що робить.
Обов'язки. Ви попали на гроші від цього?